Друзі, мої вітання. Дякуємо вам за вашу довіру і за вашу підтримку, за те, що ви разом з нами на цьому каналі. Нагадую, називається він «Ми з України» і, звісно, спасибі вам за вашу підтримку. Не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою, підписатися на канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні, як завжди, у нас традиційна вже зустріч в середу з Володимиром Цибулько. Володимиром Миколайовичем, мої вітання вам.
Вітаю! Коли звучить «Ми з України», це ніби вже зобов'язує глядача, як мінімум поставити вподобайку і поділити відео.
Да, стовідсотково, ось так, ми таким чином намагаємося залучити наших глядачів до активності. Пане Володимире, ну що ж, в Києві були гості, ми з вами поза ефіром поспілкувалися, пожартували, що наче і з пустими руками, але наче й ні. Віктор Орбан.
Ну це як е, транзитом із Пекіна в Будапешт. Ні, в Брюссель тепер уже.
<laughs> Да, в Брюссель.
З временною остановкою в Києві його величність прем'єр-міністр Віктор Орбан.
Да. Так ось, Віктор Орбан приїхав вперше за дванадцять років, останнє він був у дві тисячі дванадцятому році в Україні. Ну і приїхав, формально кажуть, мета візиту – це Угорщина, тепер головує в Європейському Союзі, але, в принципі, ми розуміємо, що особливо за підсумками брифінгу і заяв Зеленського, Орбана, зрозуміло, що мета візиту все ж таки певні кулуарні пропозиції щодо майбутнього мирного треку. Орбан цікаво зробив таку висловлювання про те, що я запропонував Володимиру Зеленському піти іншим шляхом, припинити вогонь, потім продовжити перемовини. Ну, як кажуть, Зеленський явно такого не очікував. Загалом, як ви сприймаєте такий посил від Орбана і, скажімо так, що за цим стоїть?
А чим суттєво відрізняється ініціатива Орбана від китайської ініціативи?
Для, по суті, нічим, мені здається.
Так от. <laughs> Тут головне питання для себе з'ясувати. А посланцем від кого Орбан відвідував Київ? Від Брюсселя чи від Пекіна? Бо дивна історія, чесно кажучи. Але те, що, по суті, він, ну, майже вирішив у Києві, це все-таки його інтерес національний, тобто двостороння угода між Угорщиною і Україною. І тут Угорщина дійсно е, змушена була піти на деякі дзеркальні кроки. Бо Україна ж давно наполягала на дзеркальній угоді. Ну, тобто, з точки зору дипломатії, це цілком нормально. Справа в тому, що Угорщина не дуже рахувалась з потребами української меншини в Угорщині.
Там була одна недільна школа з ініціативи українців, а так зараз проживає досить багато українців в Угорщині в зв'язку з війною. І угорське населення, в принципі, добре сприймає українців, тобто воно там немає конфліктності серйозної, і е, прості угорці підтримують Україну. Тобто останні вибори показали, що Орбан починає суттєво втрачати ініціативу, і йому треба було виграти, мабуть, якийсь зовнішньополітичний сценарій, пов'язаний з існуванням угорських діаспор. Наприклад, в Румунії справи по залагодженню статусу меншини угорської, вона там величезна, там півтора мільйони угорців в Румунії проживає. Тому там справи не дуже добре йдуть. Але єдине, що донеслося із, ну, скажімо так, з кулуарів перемовників, про те, що е, все-таки Угорщина йде на більш дзеркальні умови, готова відкрити державну школу українську, одну для початку. Ну, якщо Угорщина наполягає на постійному, ну, на можливості е, е, угорської громади бути представленою на е, рівні парламенту українського, так угорці завжди за всю історію України завжди були представлені, ну, точно в парламенті українському, а в облраді Закарпатській так взагалі вони складали там до третини, точніше, до п'ятої частини голосів. Тобто, ну, все воно якось об'єктивно складалось згідно пропорцій, ну, щодо частки населення угорського, загалом щодо українського населення. Тому об'єктивно Орбан ніби зробив якийсь відповідальний крок, важливий, але ж ми пригадуємо, Угорщина, наприклад, діяла дуже, ну, я б сказав, протизаконний спосіб, тому що роздача паспортів – це елемент агресії. На території України Угорщина роздавала українським громадянам паспорти угорської держави, що є цілком протизаконно. Ну, і те, що він відвідував Україну в часи Януковича, є свідченням того, що Янукович із Орбаном, так би мовити, були людьми з орбіти Путіна. І тому, по суті, а що вирішив візит Орбана до Януковича? Нічого. Суттєво нічого. Тобто тільки зараз е, угорська сторона пішла на переговорний якийсь процес в плані забезпечення прав української меншини в Угорщині. Ну і Україна, відповідно, бере на себе зобов'язання, але Україна і без тиску угорського брала на себе. От, от чим відповіла Угорщина на крок е, адміністративний український про те, щоб О Т Г угорські сформувати в рамках угорських районів. Не розмивали угорські райони на, ну, при формуванні нових районів. Тобто їх залишили компактними. А е, Угорщина ці, ці кроки не оцінила, тобто вона, ну, у відповідь жодних, жодних дружніх кроків нам не вчинила. Тобто дуже, дуже багато, я б сказав, Україна авансом дуже багато віддавала Угорщині, і ну, зараз, в принципі, є великий інтерес Угорщини нарешті в тому, що угорські компанії дивляться на Україну як на можливість для економічного росту, тому що те, що зараз е, сформовано, е, ну, такий виробничий комплекс в Угорщині, подивімося, Угорщина робить ставку на кооперацію з Китаєм. Угорщина починає з Китаєм будувати автомобілезбиральні заводи, бо е, взагалі в Угорщині багато е, автомобілів збирається. По-моєму, десь мільйон. Е, в Словаччині дещо більше, але це десь на, ну, на такому рівні.
Угу.
Е, якщо Угорщина зараз запускає збирання китайських електромобілів, ну, такого досить пристойного класу, тобто вони доброї якості, то Угорщина буде зацікавлена в транспортному коридорі з Україною. Тому що Китай будує порт на Чорному морі в Грузії. Це означає, що Китай має кінцеву точку доправлення комплектуючих до Грузії. А далі Україна-Угорщина. Транзит, ну, або через Румунію в Угорщину, або через Україну в Угорщину. І для самої Угорщини тоді Україна постає ще й цікавим ринком збуту цих електромобілів китайських. Не кажучи про іншу.
Ну, пане Володимире, але загалом дивіться, яка цікава, який цікавий чоловічок у нас побував. От поки Орбан в Києві, глава Ем Зе Ес Угорщини Сіярто, він спілкувався за інформацією телефоном з Лавровим. І, в принципі, ну, скажімо так, от як ми з вами аналізуємо, Орбан має прямі виходи на Путіна, Трампа, на Сі.
Так.
І, умовно кажучи, якщо Володимир Зеленський там попросив би, ну, давайте Макрона візьмемо, да, допомогти організувати другий саміт. Ну, в принципі, це було б щось подібне, як і перший збір друзів України з пафосними там якимись словами, заявами і так далі. А ось з приводу Орбана, мені здається, це вже інша історія. Коли Зеленський просить Орбана в цьому питанні допомогти, То з тими виходами, які є у Орбана, да, він, можливо, не є таким авторитетом на Заході, але ось як певний такий координатор між Заходом і Сходом, от в цьому його є унікальність.
Ну, насправді для Трампа, Трамп навіть не уявляє, де та Угорщина. Трамп, Трамп плутав Орбана з Ердоганом кілька разів публічно. Тому ну, це Орбан видає себе для себе як політичний капітал стосунки з Трампом. Так, дійсно, він проводив форуми крайньо правих у Будапешті, де були представники Трампа. Але на Трампа більший вплив має Борис Джонсон, Анджей Дуда, президент Макрон. Тобто не Орбан. Але Орбан дійсно здобув окремий статус як, мабуть, головного представника Китаю в Євросоюзі. Ми, ми пригадуємо візит Сі після Парижа до е, Будапешта. В Будапешті він найдовше затримався. Тобто е, Сі визначив е, Угорщину як головного партнера е, Китаю у ну, політичного партнера, бо е, технологічного і торгівельного все-таки е, Франція і Німеччина є, е, ну і Італія почасти найцікавішими для е, Китаю і для особливо, ну, як технологічних донорів е, Китаю. Е, Але загалом нагадаю, що Євросоюз є найбільшим ринком збуту для китайської продукції, і цей е, ринок збуту для Китаю звужується. І швидше за все, що буде звужуватись далі, якщо Китай не змінить політику щодо України.
Це якщо Китай не змінить, а ми змінимо політику до Китаю.
Ну, в нас е, нема що міняти, по суті. Е, ми не можемо стати е, ну, тим хабом, на який розраховував Китай до, ну, в часи до Помаранчевої революції. Нагадаю, що російська агресія зруйнувала всі плани Китаю, адже ми мали угоду про будівництво великого технопарку на озері Донузлав, індустріальної зони на п'ятнадцять мільярдів інвестицій китайських. І це мав бути такий форпост китайської економіки для торгівлі з Євросоюзом. Захоплення Криму зруйнувало цей план Пекіна, і тому ставка була зроблена на будівництво порту у Грузії. Тобто кінцевою точкою континентальною для поставок контейнерних суходолом обрали порт в Грузії.
Там є залізниця, там є е, поромна переправа через Каспій. Тобто Україна вже цей шлях апробувала свого часу. В шістнадцятому році прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відправляв потяг до Китаю. Потяг пройшов, повернувся. Ну, це був швидше такий е, тестовий е, потяг, але все нормально спрацювало. Аж до України пройшов потяг. Через дві поромних переправи, через Чорне море і Каспій. А далі залізниця. Все. Так що це, до речі, в обхід території Росії зроблено. І зараз якраз нагадаю, що Китай вкладає великі гроші в будівництво залізничної інфраструктури в Узбекистані і Казахстані.
Угу. Ну, це, до речі, там, я думаю, так само буде обговорюватися на саміті ШОС. Е, а з приводу якраз Грузії ви згадали, як вам ця інформація, яку публікує Політіко, формула Трампа про те, що Трамп розмірковує про умови миру в Україні, одна з позицій, можливо, угоди з Росією – це не розширення НАТО на схід за рахунок Грузії та України. Ну, в принципі, ті самі.
А які гарантії безпеки ми отримуємо?
А я так розумію, це як ці індивідуальні такі Будапештики, про які ми з вами говорили. Ну, з приводу...
У нас же Будапештики не влаштовують.
А хто нас буде питати?
Справа в тому, що нас може влаштовувати тільки, якщо мова йде про корейський варіант, розміщення американського контингенту десь тисяч двісті живої сили або сто п'ятдесят на, на територію України підконтрольну. Тоді може, так.
Тільки в них це, що це можливо.
Ну, а, і, а інше це просто бла-бла-бла. Тобто це пустопорожні балачки. В, в інші гарантії ми не віримо. Якщо Зеленський вірить у них, а є підозра, що Зеленський хоче сторгувати повітря, і це дуже небезпечно.
Сторгувати повітря, що саме ви маєте на увазі?
Ну, підписати черговий Будапештик.
А, ви про це?
Так.
Ні, ну зрозуміло, що це не рішення, але, скажімо так, це варіанти. Ну і, в принципі, зрозуміло, що і сам Дональд Трамп, він ще не заїхав до Білого дому, але тут проглядаються тенденції, пане Володимире.
От, Едуард. Так. Але головне питання, от, от зараз при, прибув Орбан в Київ. Е, я так розумію, що українська сторона наполягатиме, що з Угорщиною підпишеться така угода, як, ну, з Сполученими Штатами, безпекова або тому подібне.
Ну,
А що заважає підписати міждержавну угоду з Угорщиною і ратифікувати її в парламенті? Що заважає?
та, в принципі,
Чому в цьому ланцюгу угод ми не підписали жодну безпекову угоду, яку б е, на рівні парламентів ратифікували? Єдине, що Макрон зробив, Макрон, наприклад, звернувся до парламенту, і парламент виніс схвальну резолюцію на підписання цієї угоди. Тобто не ратифікував, але резолюція схвальна, тобто є позиція парламенту.
А українська сторона в відповідь на резолюцію французького парламенту зробила таку резолюцію е, щодо цієї угоди з Францією? Не зробила. Так хто, хто е, насправді руйнує перспективу членства в НАТО і отримання безпекових гарантій е, для України? Сам Зеленський, він напідписував такі угоди, які, в принципі, мало кого до чого зобов'язують. Хоча там внесені зобов'язання країн надати фінансову допомогу, навіть суми називаються. Наприклад, в угоді з Нідерландами є ратифікація Римського статуту Україною. І що, Україна вже ратифікувала Римський статут? Тобто Україна поводиться як недоговороздатна сторона. Україна купилася, тобто сама Україна, мені здається, нав'язувала угоди, які не ратифікуються, тобто будапештики такі. А потім ми на виході що хочемо отримати? Реальні гарантії? Ні, ми їх не отримаємо. Тому що сама українська сторона не ратифікувала жодної такої безпекової угоди і жодної з країн не підписала таку угоду, які б, ну, такі угоди, які б ратифікувалися парламентом.
Ну, це по факту імітація, як там, трудової діяльності.
Ну, нам всучили пустишку, те, що називається. Всучили, це як кукла у цих валютчиків називається, коли в пачці сто доларів зовні, сто з двох боків, а всередині по однодоларові купюри.
Угу.
Або пачка різаного паперу.
Е, з приводу ще якраз заяв того ж Орбана, з якого ми почали. От е, по факту, якщо так розібратися з цими всіма, мені здається, це ж можна назвати не тільки там, як ви згадали, план Китаю. Це пропозиція такого корейського варіанту, да? Ну, от щодо заморожування війни. Тільки це позиція, або, ну, скажімо так, інформація не на полях якогось Washington Post, New York Times, а це промовляє офіційне топ-обличчя європейської держави.
Ну, є принциповий момент. Е, топ обличчя. Корейський варіант передбачає розміщення американських баз в Південній Кореї. Варіант Ф Р Н передбачає розміщення американських, французьких і британських баз на території Ф Р Н. А які військові бази передбачені варіантом тим, який пропагує Зеленський?
А я думаю, там нам Блінкен все розказав, коли він сказав, що Україна має стати самостійною, якось там на, на власних ногах, економічною демократичною країною. Знаєте, ну типа, а ви там далі самі.
Ну, а ми там далі самі, ми згодні. Тільки тоді закріпіть членство Є С і НАТО над підконтрольними українській владі територіями. Вже, негайно, сьогодні. Колись ми завдяки членству в Є С і НАТО відбудуємо економіку, відбудуємо демократію, зміцнимо свій міжнародний статус, і коли санкції доб'ють Російську Федерацію, вона змушена буде віддати тимчасово окуповані землі, у нас буде ресурс власний для відновлення інфраструктури і відбудови цих територій. А поки що іншого варіанту нема. Або є два сценарії. Один сценарій – відвоювання повної території і побудова великого, ну, тобто створення великого інвестпроекту, коли е, західні інвестиційні компанії прийдуть і побудують тут неймовірну кількість інфраструктури, мости, залізниці, порти, тобто і все це буде прибуткове, вмонтоване в загальноєвропейську інфраструктуру, частиною, ну, Україна стане частиною єдиного господарського комплексу Європи. Це буде цілком виправдано. Інший сценарій, добре, ви вливаєте кошти в інвестиційні в підконтрольну Україні території, робите парасольку безпеку, ми відновлюємось, відбудовуємося, через тридцять років у нас з'явиться потенціал відновити територіальну цілісність, у нас не бойових дій, а, ну, політичних рішень. І тоді в нас будуть власні ресурси для відновлення е, знищеної Росією інфраструктури.
Воно то наче і так, але не так. Якщо з Європейським Союзом ще більш-менш в нас, як кажуть, зрозуміла історія, з приводу НАТО нещодавно The Telegraph писало про те, що Україні на саміті в НАТО скажуть, що корупція – це одна із перепон, чому
Ну так корупція справа в тому, що коли в нас віце-прем'єрка е, Свириденко на е, форумі відновлення е, в Берліні сидить і на голубому глазу каже, а в Україні нема корупції. Тобто, кому вона бреше?
корупції, корупції немає хабарі.
Так, ну це так, ні, це, ну хіба це корупція, це так, мілочовка.
Да. Ви ще корупції.
Їм тикнули мордою тридцять п'ять мільярдів розкрадених на закупівлі боєприпасів, ні боєприпасів, ні грошей в двадцять другому році по Міноборони. Їм тикнули, наприклад, мордою закупівля кругляка в Харківській області і в Миколаївській на е, фортифікацію. А тут ще веселіша історія. І вони ж цього, вони ж сліпі, вони цього не бачать. Вони не бачать того, що Кабмін і Свириденко віза точно там стояла, Кабмін виділив близько десяти мільярдів на захист енергооб'єктів у двадцять третьому році. З цим бігав по всіх ефірах Мустафа Наєм і козиряв, що ми ось захистимо наші енергооб'єкти. У двадцять четвертому році енергооб'єкти розбомблені. Одним ударом було знищено вісім відсотків національної генерації. Де гроші, зінь? Ні грошей, ні енергооб'єктів, ні відповідальності перед парламентом. Ніхто не прийшов і не відзвітував. Тобто була імітація е, звіту. Чомусь звільнили е, міністра інфраструктури Кубракова в той час, коли за енергооб'єкти мав відповідати міністр зовсім інший, міністр енергетики. І що? Міністр енергетики, який провалив все, що можна провалити, залишився на своїй посаді. Міністр інфраструктури, який пробував ще щось робити корисного, вже давно вилетів зі своєї посади.
Це українська класика або українські такі традиції. Тут, в принципі, дивуватися. Ні, ви знаєте,
Тому після, після того заявляти, що в нас нема корупції, це ж, це ж просто дикість.
ну воно то зрозуміло, але коли The Telegraph цю інформацію пише, ну, з однієї сторони я погоджуюсь, з іншої сторони я думаю, ну насправді це все такі красиві відмовки, тому що... Е,
Ну це не красиві відмовки, це, це факти нереагування влади на ці порушення. Це ж не опозиція прилаштувала корупцію. Це влада влаштувала цю корупцію.
ні-ні-ні, я маю на увазі з приводу неприйняття нас в НАТО, ну це одне до іншого, воно не так, скажімо,
Едуард, від саміту до саміту єдина претензія велика – це, по-перше, неконституційні дії влади, протизаконня, відсутність верховенства права, а друге – відсутність боротьби з корупцією. За рік можна було показати результат?
а третє,
Можна.
а третє, і найголовніше, що мені здається, ну, даже, навіть якщо ми всі ці проблеми попередні, які ви озвучили, вирішимо, то позиція США і Німеччини, вона є красномовною. Вони давно просто з дві тисячі восьмого року не хочуть нас там бачити.
Ну, вони не хочуть бачити нового Орбана або нового Ердогана. З дві тисячі восьмого року, нагадаю, НАТО розширилось. Були претензії до Швеції чи до Фінляндії?
Та ні.
Там є верховенство права, там є прозора влада підзвітна, якої нема в Україні. У нас зруйнований повністю конституційний устрій держави. Корупція – це фігня, це, це те, що, ну, те, що можна пощупати і співставити цифри. А те, як зруйноване конституційне поле, як поруйновані свободи. Справа в тому, що НАТО, НАТО – це політико-мілітарна організація. Основу НАТО складає політична угода. І парламентська асамблея НАТО є, ну, я б сказав, співвідношення політичного і мілітарного як три до одного. Тобто три – це політика, а одне – це мілітарне.
І нам, щоб гармонізуватися з, з НАТО, не треба пропонувати нового Орбана. А Зеленський все, все пнеться зайти в НАТО в якості додаткового Орбана чи Ердогана. Там вони й так, Орбан з Ердоганом, попили крові, особливо останні два роки. Ще, ще не вистачало НАТО, щоб ще третій, третій Орбан з'явився, і, і тоді почали блокувати е, всі рішення НАТО.
Пане Володимире, наостанок хочу вас питати якраз з приводу української влади. Е, от Орбан приїздить в Київ, каже про можливість там зупинення вогню, закінчення війни. В інтерв'ю швейцарському виданню він каже взагалі, що президент України не підтримав його пропозиції щодо припинення вогню для початку переговорів з Росією. І от коли українці, мільйони українців, вони чують у словах чужого президента заповітне оце припинення вогню, в якому зашито дуже багато там і відсутність щоденних повітряних тривог, ударів, відключення електроенергії, повернутися додому, демобілізація, ну тобто багато цих всіх пунктів можна перераховувати. Як ви вважаєте, я не кажу на тлі Орбана, а загалом а, програє, ну або так, втрачає політичні бали Володимир Зеленський, скажімо так, коли дає а, відмову Орбану?
А Орбан же кидає той самий бумеранг, який викидав Зеленський. Хіба ж не Зеленський казав, надо перестать стрілять, надо где-то сесть посерединке. Що нового сказав Орбан? Орбан лише на, в часовій дистанції повторив ініціативи Зеленського.
Ну да.
Нічого ж Орбан не сказав, він просто піймав на протиході Зеленського і зробив його, ну, тобто, стороною, яка мала б відповісти за сказане. І все. Але ж Зеленський не, не, не привчений відповідати за сказане.
І все.
Він скаче від теми до теми, він програє в одному, перескакує, програє в наступному, перескакує ще на, на іншу тему. І так це ланцюг поразок суцільний, на жаль.
Угу.
Я, до речі, вважаю, що візит Орбана можна було б розвернути на користь України значно потужніше. Але Зеленський просто, ну, не розуміє цього напрямку, не розуміє, як цим розпорядитися. Е, тому, ну, от подивимося, як Зеленський зреагує на одну дуже важливу ініціативу. Якщо він, ну, погодився з Орбаном, е, так би мовити, знаходити спільну мову. Нагадаю, що Україна з Орбаном і з тим же самим Фіцо до дев'ятнадцятого року мала цілком нормальні стосунки, і е, ні Угорщина, ні Словаччина не зупиняла безвіз для України. Все нормально, підписали, все в порядку було.
Угу.
Зараз буде конвенція республіканська, і Порошенко має е, летіти на цю конвенцію, оскільки і партія Фідес Орбана, і Європейська солідарність – члени Міжнародного демократичного союзу, де від Сполучених Штатів представлена республіканська партія. І партії-партнери летять на саміт Фідес. Ой, на саміт республіканців, на е, конвенцію з затвердження кандидата. Це урочиста дуже подія, на яку завжди запрошуються гості, партнери. Ну от подивимося, наскільки Зеленський випустить Порошенка на конвенцію республіканської партії. Тоді <laughs> буде зрозуміло, чи, чи він про державний інтерес думає, чи думає про якісь особисті сверблячки.
Друзі, а ви в коментарях напишіть ваші, як кажуть, ставки. Випустить чи не випустить. Ми будемо, звісно, за всім слідкувати, разом з вами аналізувати. Пане Володимире, дякую вам щиро за цю розмову. І нагадую, Цибулько Толк. Друзі, підписуйтесь також на канал пана Володимира. Будьте разом з ним, разом з нами. Ну і, звісно, з вас підписка, вподобайка і вам гарного дня. Спасибі. Пане Володимире, дякую, до наступної зустрічі.
До зустрічі.